Дивитесь «Час Тайм». Продовжуємо випуск темою технологій. Безпілотні літальні апарати, машини без водіїв, повністю автоматизована домашня техніка. Людину у наш час оточують пристрої, здатні працювати без її втручання. З наближенням людства до наступного кроку – створення штучного інтелекту, науковці вголос запитують, хто нестиме відповідальність за дії автономного робота, якщо щось піде не так. Тему досліджував Олександр Яневський.
Штучний інтелект вже давно використовується у повсякденному житті, наприклад, у літаках. Автопілот вимагає лише присутності пілота у кабіні. Натомість розумні автомобілі будуть першими машинами, які ухвалюватимуть рішення у тісній взаємодії з людьми. Багато хто некомфортно почувається щодо цього, однак Джері Каплан, вчений та автор книги «Людей не застосовувати», говорить, що розумні машини поводитимуться на дорогах значно безпечніше за людей, а це врятує чимало життів.
I think that when you take the broader picture,
Якщо аналізувати в цілому, то ми зможемо зменшити кількість аварій на дорогах відсотків на вісімдесят-дев'яносто.
Передові технології завжди викликали великий інтерес у американських військових, які наразі розробляють дрони, які зможуть літати без людського керування. Дехто вважає, що питання життя чи смерті, які ухвалюватимуть подібні військові системи, буде важче прийняти, аніж рішення, куди має звернути автомобіль.
Who will be responsible?
Хто буде нести відповідальність у разі, якщо загине невинна людина? Все це дуже неясно. Чи це буде людина, яка побудувала робота, чи людина, яка його запрограмувала, чи той, хто його включив.
Нині лунає чимало закликів заборонити розумні військові системи у світі. Противники подібних закликів вказують на те, що подібні системи вже існують і реальною проблемою є те, що дані технології можуть потрапити до рук терористів.
there are also very strong moral arguments.
Існує також дуже сильний етичний аргумент. Ми повинні розробляти розумні військові системи, оскільки вони зменшать кількість невинних жертв.
Зі стрімким розвитком технологій ухвалення рішень штучним інтелектом може мати як позитивні, так і негативні наслідки. Вчені попереджають, люди мусять бути готовими до цього.
There's a period
Існує так званий перехідний період. У ньому люди втратять роботу і вимушені будуть здобувати нові навики.
period in which people are put out of work and skills. And unfortunately, because this is an accelerated pace of this kind of automation, those problems in the short run are
Оскільки розвиток технологій відбувається дуже швидко, то це призведе до погіршення ситуації у найближчий час.
Поки людство задумується над проблемами, які можуть виникнути під час ухвалення рішень штучним інтелектом, варто пригадати перший закон роботехніки, запропонований знаменитим письменником-фантастом Айзеком Азімовим. Робот не може заподіяти шкоди людині або своєю бездіяльністю допустити, щоб людині було завдано шкоди. Олександр